Новий альбом Lorde називається «Virgin». На обкладинці альбому реальний рентген-знімок тазу співачки. Для цього вона зробила приблизно 6 знімків різних частин тіла. Так, наприклад, знімок її грудей ми бачимо на фото, де показується сетлист альбому. У інтерв'ю радіо BBC One Lorde говорить:
Just felt like it was the right portrait of me to be with this album. I was like, it's a little bit mystical, it's super vulnerable, it's a bit techy. And I like that it's just the essentials, like my jeans, my belt, and my IUD.
Багато у чому Virgin буде говорити про тілесність та вразливість. У період між альбомами Lorde змінила засіб контрацепції з таблеток на внутрішньоматкову спіраль, яку, власне, ми бачимо на обкладинці. Також упродовж цього Елла бореться із гінекологічним розладом, який супроводжує дуже сильні зміни настрою. Також альбом, серед іншого, буде досліджувати тему жіночого здоров'я і з'ясовуватиме питання, що взагалі таке фемінність і маскулінність, і де пролягає межа.